Тепер розглянемо тему, що стосується більше Росії, чи хоче вона миру, чим вона погрожує та взагалі яка загальна ситуація. Росія продовжує готувати нові резерви. За даними Радіо Свобода, цього року понад триста тисяч військовослужбовців Російської Федерації ймовірно пройшли підготовку і навчання в резервних полках, які готують контрактників. Тобто Російська Федерація зібрала приблизно триста тисяч російських солдат, оформила з ними контракт і, по суті, відправила на війну з нашою державою. При поточних темпах, з якими З С У знешкоджує ворога, цю кількість осіб вистачить приблизно на півроку. Тобто Росія вже серйозно не встигає поповнювати свої втрати, поповнювати свої частини, і незрозуміло, як довго може тривати ця ситуація. Із варіантів, що є в Росії, це припинити війну, як завжди, але для них це поки що не варіант. Другий варіант – це посилювати намагання зібрати людей на контракт, і ми бачимо, що поки що це їм плюс-мінус вдається, але, як я зазначив, вони не встигають. І третій варіант – це оголосити нову хвилю великої такої масової мобілізації, що також не краще рішення для північної держави. Що вони будуть робити, хто зна, ми подивимося далі. Чи пристане Росія на мир Трампа? Російський олігарх та друг Володимира Путіна Константин Малофєєв заявив, що Москва відхилить будь-яку пропозицію про припинення вогню в Україні, яку намагається, власне, запропонувати обраний президент С Ш А Дональд Трамп. Про це він розповів в інтерв'ю Bloomberg у понеділок, другого грудня. За його словами, Москва може відкинути угоду, оскільки вона хоче бачити нейтральний статус України. Важливо, каже Константин, щоб майбутня адміністрація С Ш А зрозуміла, що перемир'я – це не подарунок, якого Росія чекає, щоб говорити з нами і поступитися всім. Перемир'я зараз вигідне Україні та С Ш А, а Росія і так виграє, то власне чого їй здаватися, да, чого їй іти на мир. Цікава історія. В принципі, частково він правий, Росія продовжує тиснути і по чуть-чуть, потрошку відхоплює в нас територію за територією, хоча несе при цьому дуже серйозні економічні втрати, втрати в живій силі, втрати в техніці і так далі. Скажімо так, його заява про те, що Росія виграє, ну, не настільки однозначна. Але частина правди в його словах, на мою думку, таки є. Одначе зараз явно відбувається якась глобальна політична гра, глобальні домовленості, передомовленості, одних влаштовує, інших ні. Побачимо, що буде далі. Поки, на мою думку, не прийде Трамп, а ще нам чекати, умовно, півтора місяці, таких заяв з обох, з обох сторін буде дуже багато.